На Прикарпатті зловмисники побили та пограбували двадцятисемирічного військовослужбовця, який зараз перебуває на лікуванні. Трапилося це у лісовому масиві поблизу Шепарівців. Зі слів заявника, двоє невідомих чоловіків напали і відібрали понад сто десять тисяч гривень та мобільний телефон. Після цього вони покинули місце злочину. Поліція незабаром затримала зловмисників. Їм оголосили про підозру.
Потерпілий самотужки добрався до найближчого населеного пункту, де перехожі допомогли зателефонувати до поліції. При спілкуванні із правоохоронцями заявник дав чіткий опис нападників. Довго переховуватися зловмисникам не довелося. Оперативники кримінальної поліції провели низку заходів та розшукали грабіжників за лічені години на одній із вулиць районного центру.
Нападниками виявилися двадцяти та двадцятишестирічні мешканці Коломиї. Обидва раніше судимі за вчинення майнових злочинів. При поверхневому огляді у затриманих вилучено частину викрадених коштів. Іншу частину вони потратили на власні потреби.
Слідчі територіального підрозділу поліції затримали нападників в процесуальному порядку. Обом фігурантам уже повідомлено про підозру за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, поєднаний із насильством, вчинений за попередньою змовою групою осіб та під час воєнного стану.
За грабіж, вчинений в умовах воєнного стану, зловмисникам загрожує максимальне покарання до десяти років за ґратами. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.